Це починала з весеннької скрипочки з мене. Я постійно відчував її ось тут. У мене навіть мозолі був. І вона, вона звучала в мені. Коли я був маленький, потім вона, потім вона замовкла. Ви, ви не уявляєте, як мені було важко мовити її знову зазвучати. Кожна з вас своя скричка. Своя тональність, свій розмір, свій акорд, своя музика. І саме ця музика, вона, ваша музика, вона надихає мене. А натхнення це не те, що можна просто взяти її, взяти і принести. То ти бачиш дівчину в автобусі, вона везе грушки на побиш. Ти дивишся на неї, ти уявляєш її садок. І в тебе з'являються перші акути. Ти натхнений, ти наповнений. Цих грушок вистачить не на одну гарну пісню, на десятки, на сотні, на тисячі пісень. Але головне донести ці грушки, тому що в твоєму шляху з'являється неприємною людина, Вдома тебе чекає неприємна телефонна розмову, і ось, знову, цих грушок немає. Життя взагалі це така боротьба за понесені грушки.